Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі передача «Літературна світлиця», гостею якої сьогодні є поетеса, літературознавець, перекладачка, керівник Івано-Франківської літературної студії «Нобель» Галина Петросаняк. Моє шанування вам та вашій творчості.
Доброго дня! Спасибі за запрошення, я дуже рада бути сьогодні тут з вами.
Пані Галино, розпочнемо з вашої літературної стежки. Що стало поштовхом вашого приходу в літературу?
Ну, взагалі, це вже було досить давно. Поштовхом стала любов до літератури, насправді. Відколи я себе пам'ятаю, з дитинства я читала, з дитинства я намагалася також жити в цьому середовищі, в середовищі слів насамперед. Ну от тоді почалося все ще буквально в 4-5-річному віці.
А ви пам'ятаєте свій перший вірш?
Конкретно не пам'ятаю, але пам'ятаю, що це було щось про весну, щось про природу, по суті, наслідування того, що читалося в той час. Я пам'ятаю вірші, які я вивчила найперші. Це, на жаль, не пригадую вже автора, про липку. Я маленька липка, виросту велика, поливай мене. Були там такі рядки. Це хтось з класиків української літератури написав.
У вашому доробку є дуже значущий для вас вірш, який був наче простелений рушничок у літературу. І цей вірш особисто подобається мені. Я б хотіла вас попросити, щоб ви його прочитали і для наших глядачів. Називається він «Назавжди залишитися у школі домініканок».
Так, спасибі, для мене вже не є несподіванкою, що багато людей відзначають саме цей вірш. Одного разу до мене навіть звернулися домініканці з Києва, <laughs> які передали мені вітання з нагоди от якраз цього тексту. І це мене також дуже потішило. Отож, вірш написаний вже десь років, мабуть, 18 тому. Написаний він у Відні. І цього року, коли я була в Відні влітку, я випадково, абсолютно незаплановано побувала біля тієї школи домініканок поблизу Відня, яка стала прототипом до вірша. Отож, вірш. Назавжди залишитися в школі домініканок поблизу Відня. Молитися виключно українською, сестрам на подив. Після вечірні іноді писати послання рідним, питаючи, як їх здоров'я і як зродили городи.
Ходити щодня на ринок по Шльосбергштрасе, звикнути до достатку, купити авто, жити з собою в злагоді, складаючи дяку Спасу за те, що все вийшло так добре. І раптом, років десь через 20, коли вже ніхто не буде впізнавати в тобі чужинку, прокинутись на світанку, помолитись по-українськи, знову ж на подив людям і, не скидаючи з себе одягу домініканки, знаючи добре, що і на що міняєш, вирушити в дорогу з наміром не повертатись, дивуючи тих, хто не думав, що слово «вітчизна» має таку незбагненну місткість, і самій здивуватись.
Дякую. Цей вірш був таким відкриттям у літературу, і ви навіть були нагороджені за нього своєю першою премією.
Так, ця премія, вона дуже специфічна, вона дуже особлива, тому що вона напівсерйозна тільки, так? Це премія, яку встановили учасники угрупування Бубабу, якого більше не існує як групи, але, звісно, учасники є. І ось Бубабу придумало в 90-х роках таку премію, яку вони присвоювали авторам віршів чи вірша, який би сподобався принаймні двом із трьох учасників угрупування. Тобто, якщо Андруховичеві чи Ірванцеві чи Неборакові, двом з них сподобався один і той самий текст, то автор цього тексту ставав лауреатом премії. Саме матеріальне вираження премії – це була пляшка найдорожчого вина, куплена в найближчому гастрономі <laughs> від місця вручення премії. Але, тим не менше, премія була дуже престижною і, звісно, що багато авторів, які стали лауреатами і учасниками автоматичної академії Бубабу, дуже нею пишалися. І я також була дуже горда, що я є одним з лауреатів Бубабу. Ну і ось це трапилося в 97-му році, і дуже цікава театральна була, власне, церемонія вручення цієї премії, коли я отримала цю найдорожчу пляшку вина з найближчого гастроному і привселюдно за Присутності дуже багатьох людей ця пляшка просто розбилася. Вона впала в мене з рук і театрально розбилася. І не просто, а ще і вино бризнуло на присутніх. Особливо постраждав один пан, який якраз прийшов мене привітати <laughs> з премією.
Ви знаєте, ця історія заслуговує, аби її увіковічнити у вірші.
<laughs> Мабуть, так, мабуть, так.
Поговоримо про вашу творчість. Ось переді мною книга, четверта ваша книга «У ритмі ландшафту». Вона не схожа абсолютно на інші книги, не тільки ваші, а і взагалі книги з літературного середовища. Хто допомагав їй народитися, хто працював над таким цікавим дизайном?
Так, ну це не стільки книжка, це насправді не книжка, це є серія відкриток, якщо бажаєте, які можна просто дарувати по одній або цілком. Тут є 16 фото. Фотографії в основному стосуються нашого краю, так, тобто нашої області. Ось це, наприклад, є робота Яна Пінзеля, яка є біля Городенківського костелу католицького. Багато серії є краєвидів з Карпат, з мого рідного села, з Черемошна так само. Ось, наприклад, ось це якраз і є краєвид з Черемошни. Є кілька мотивів з нашого міста, ось, наприклад, вілла на вулиці Тарнавського. Фотографії належать івано-франківському фотографові Ігорові Ісманицькому, який дуже добре це зробив. А я, в свою чергу, допасувала до фотографій власні тексти. Тому, власне, якби я вибирала фотографії, менш-більш, щоб якось поєднати їх з текстом. Я при цьому ставила собі за мету, властиво, заповнити нішу для якогось сувеніра для гостей нашого міста, які часто приїжджають і хотіли би мати, скажімо, якийсь оригінальний предмет, придбаний тут, і який би відразу відображав якесь ширше наше середовище, скажімо, те, що ми недалеко від Карпат, те, що в нас особлива література, те, що в нас архітектура особлива, і те, що в нас є література сучасна так само.
Кожна ваша листівка, яку ви тримаєте в руках і презентуєте нашим глядачам, вона не просто є відображенням краси нашого краю, а ще й відображенням літературного життя Прикарпаття, тому що там на звороті поміщені ваші вірші. Я вас запрошую до їх прочитання. Подаруйте нашим глядачам ще таку поетичну хвилину.
Спасибі.
Ось, скажімо, один з найновіших віршів тут, на цій світлині, оскільки більшість, решта віршів – це тексти, написані вже раніше. А ось тут, на цьому мотиві, мотив, знову ж таки, з села Черемошне, з мого рідного села, навіть з ганку моєї батьківської хати. І вірш про гори, відповідно. Гори значать, що літо не зовсім літо, а й сніг на вершині, що дорога насправді удвічі довша, ніж здатись може. І було ілюзією вважати, що твоє відчайдушне «О Боже» звідси швидше до вух Господніх долине. Гори значать, що ґрунт твердий, цвіт запізній, а плід негойний, що в більшості маєш справу з ущелинами й ярами, і до Говерли не близько, не кажучи до Фудзіями, і зазвичай усього півкроку відділяє тебе від безодні. Гори значать, що з тим, з ким хотів би ділити життя, значно важче зустрітись, ніж розминутись. Тому сам з собою говориш, навіть до просто ближнього, на шляху твоєму у горах, то бурхливий потік без кладки, то непрохідні хащі. Але у досвіта, на порозі, коли бачиш величне небо у першому світлі, чуєш голос дивом врятованого пташати, розумієш, гори значать, що їх створили і створили для тебе, а все решта – мета, якої тобі дозволили не досягати.
Дякую.
Дякую вам.
У свій час ви були автором тексту для пісень музичних формацій «Старий Станиславів» і «Рара Авіс», а також співпрацювали з Олександром Фраза Фразенком, створили з ним музичний диск. Чи і надалі співпрацюєте з тими гуртами, і може ваше музичне коло розширилося, і ви маєте чим поділитися з нами?
Насправді, в 90-х роках молода, дуже молода, юна Така група Рара Авіс звернулася до мене з проханням використати мої вірші як тексти до пісень. Тобто вірші написались спеціально як тексти. А, звісно, я погодилася, і, звісно, це був дуже цікавий такий спонтанний проект. Тобто це не було якось спеціально заплановано. І на початку 90-х звучали ці пісні. Це був особливий досвід і для мене також, і для музикантів, які записали навіть в студії, зробили студійні записи, але, на жаль, я не маю цих записів у своєму розпорядженні, і гурт, на жаль, не існує більше. Власне, Рара Авіс, вони трансформувалися пізніше в Старий Станиславів, а потім зазнали ще якихось трансформацій, і, на жаль, зараз немає гурту, і практично записів я також не маю. Щодо Сашка Фразе-Фразенка, це було також досить спонтанно, незаплановано. Сашко займається і цікавиться в основному експериментальною музикою, він цікавий дуже саксофоніст. І, власне, він експериментував з цими текстами. Це було просто читання під музику, під імпровізацію. І, власне, те, що народилося, є диском. Звісно, мені цікаві такі речі, таке синтетичне мистецтво. Зараз це цікаво, поєднання різних мистецтв. Безперечно, це щось порівняно нове, і це мене цікавить. Якщо буде нагода, то, звісно, я ще спробую щось таке.
Шановні глядачі, в ефірі передача «Літературна світлиця». Я веду розмову з поетесою, перекладачкою, керівником Івано-Франківської молодіжної літературної студії «Нобель» Галиною Петросаняк. Пані Галю, продовжуємо розмову. Я вже зазначила, що ви керівник молодіжної літературної студії, яка об'єднує креативних, дуже цікавих людей. Ваша літературна студія перетнула десятилітній рубіж з часу заснування, а це означає, що вже є певні надбання, певний досвід. Розкажіть, будь ласка, про цю формацію літературну, які завдання ви ставите перед собою як керівник і чого вимагаєте у тих, кого навчаєте?
Важко говорити про вимоги. Ми взагалі з самого початку працювали на паритетних, так би мовити, засадах, і я не стільки керівник, скільки, можливо, десь старша колега своїх студійців, тому що керувати в мистецтві досить важко, погодьтеся, і це дуже тонка така річ, коли не можна якось агресивно чи навіть наполегливо впливати на творчий процес, але тим не менше можна ділитися один з іншим і треба ділитися своїми надбаннями, своїми творами, і можна давати один одному ненав'язливі поради, можна показувати своє сприйняття, і треба, бо кожен автор цього потребує знати, як і чому саме так сприймається його твір. Тому, власне, ми і існували. Це є таке просто коло спілкування, так? Це немає там особливих ієрархій. Я також вчилася багато в своїх студійців і вчуся, безумовно, досі. Справді, ви сказали про 10 років. Я пишаюся тим, що студійці дуже активні зараз, що багато з них вже заявили про себе дуже голосно в літературі. Також, скажімо, Василь Карп'юк, який є зараз ініціатором видавництва і видавцем. Видавництво називається «Дискурсус». І видавництво за дуже короткий час зробило вже кілька цікавих дуже проєктів. Ось один з них, який стосується безпосередньо нашої літстудії, книжечка, яка називається так, що жоден, хто побачить назву, не залишиться байдужий. «Дайте Нобелівську премію українським письменникам». І дуже цікавий і дизайн книжки, і її наповнення. Тут, власне, твори більшості зі студійців, серед них є Наталя Ткачик, чудова поетка, яка, думаю, мусить прозвучати ще голосніше. Тут є інші автори, скажімо, Ярослав Голодюк, Христина Козловська, Христина Котерлін. Кожен з них дуже цікавий, унікальний по-своєму, і всі продовжують розвиватися в літературі. І, власне, я дуже пишаюсь тим, що я маю до цього якийсь стосунок, принаймні опосередкований.
Ну, немає там випадкових людей, усі себе знайшли у літературному середовищі.
Я думаю, тут випадкових взагалі не може бути в такій галузі, як література, тому що шляхи в літературі різні, і якщо людина, скажімо, не обов'язково продовжує писати, то все одно її зацікавлення в літературі якимось чином впливатимуть на її життя подальше. І, очевидно, на життя її кола, її оточення. І тому Яку б мету людина не ставила собі увійти в велику літературу чи просто залишатися, скажімо, вдумливим читачем, чи залишатися просто зацікавленою особою, <laughs> так би мовити, в літературі. Кожна з цих цілей є дуже доброю і вже виграшною для всіх.
А взагалі ви чекаєте відкриттів і знахідок в літературі?
Безумовно, і це трапляється щороку, приходить нове покоління, приходять нові люди, які є іншими, які є якби вісниками іншого нового часу. І, безумовно, багато з них є дуже обдарованими, і це і так чи інакше виявляється згодом.
Якими великими проектами увінчалася літературна студія «Нобель», окрім того, що видала книжку?
Це багато різних читань, це паралельно співпраця, скажімо, з музикантами. Студійці створили гурт, який називається «Бабовата», і який також дуже активно працює на різних мистецьких акціях і, власне, синтезує літературу і музику. Учасником його є також і Василь Карп'юк, і Таня Запорожець, і також Мар'яна Яремак, яка є музикантом, і інші. Ну і студійці, безперечно, завжди беруть участь у всіх літературних фестивалях, подіях літературних, які відбуваються не тільки в місті, але й за межами міста, і в літературному форумі книжковому у Львові, і в київських різних літературних заходах. Тобто вони ведуть активне доволі життя.
А чим вам особисто цікаві літературні читання, фестивалі, зокрема й міжнародні?
Це, безперечно, можливість спілкування, можливість розвиватися, якось, можливо, відкрити для себе щось нове, побачити нові грані і поезії також, літератури також. І, звісно, це відкриття нових авторів, нового якогось світу. Безперечно, це дуже цікаво.
Давайте ще присвятимо хвилину віршам. Поезія – це щось дуже сокровенне.
Ну, ось на цьому фото Бучач, можливо, якраз глядачі впізнали. Це є руїни Бучачської фортеці і монастир Василіан в Бучачі. Зненацька в лісі виникали сходи, порослі мохом й кликали іти. В передчутті чудесної пригоди все завмирало у мені, і сліди лишалися на мить в вологім мосі, там, де мої ступали ноги босі. З гущавин лісу, майже бездиханно, я піднімалась, ні птахів, ні сарн не полохаючи, сама сполохана, як сарна, не знаючи, що володіння пана лишаю назавжди. І від чиїхось ран моє боліло й тіло, і невідомі слова злітали з уст, благаючи Отця. І погляд з-під тернового вінця засвідчував, що я іду додому.
Поговоримо ще про таку вашу справу, як перекладацька робота. Є у вас цікавий твір Олександра Гранаха «Ось іде людина». Ви працювали над перекладом цієї книжки. Чим вас зацікавила ця робота? Це тому, що історія людини пов'язана з Прикарпаттям, а чи, може, текст виявився наскільки смачним, що ви хотіли над ним попрацювати в літературному плані?
І те, і інше, безумовно. Цю книжку я отримала років, напевно, 8 тому, завдяки німецькомовним туристам, які приїжджають до нашого міста. Власне, вони запитали мене, чи знаю я роман Олександра Гранаха, який німецькою називається «Da geht ein Mensch», «Ось іде людина». Я тоді про це нічого не знала, і наступного року туристи мені прислали просто в подарунок німецькою цю книжку. Звісно, коли я її прочитала, я була в захопленні, це перше, а друге, я мала таке неоднозначне відчуття, що книжка мусить бути перекладена, що просто непорозуміння, що вона ще досі невідома у нас, тому що вона про Галичину, вона з любов'ю до Галичини, і автор галичанин. Він настільки вкорінений у наш край, настільки він органічний в цьому краї, і він вийшов дуже далеко поза межі наших країв. Він став дуже відомим театральним актором в Німеччині в 20-х роках. А згодом, коли до влади прийшов Гітлер, він змушений був перебратися до Америки. І за дуже короткий час, завдяки своїй наполегливості, він опанував англійську і став відомим ще й в Голлівуді. Він знімався в кількох дуже відомих фільмах, зокрема фільм «Ніночка», який цього року був показаний на кінофестивалі «Молодість» в Києві. І, власне, в цьому фільмі «Ніночка» грала Грета Гарбо поруч з Олександром Гранахом. Він зіграв ще в кількох фільмах, які любителі кіно, історії кіно, безумовно, знають. І, власне, ця книжка єдина книжка Олександра Гранаха. Це його автобіографія, яка написана дуже жваво, дуже мудро, дуже весело, дуже дотепно. І, власне, тому я взялася за переклад книжки. Мене підтримав Гьоте-інститут в Україні. І, власне, за підтримки Гьоте-інституту в видавництві Жупанського в 2012 році і вийшла ця чудова книжка.
Це дуже добре, що ви взялися за цю справу і завершили її, бо я читала цю книжку, вона справді заслуговує уваги.
Спасибі.
У 2007 році ви стали лауреатом премії Губерта Бурди. Це німецька премія, яка присвоюється східноєвропейським авторам, так?
Саме так, це німецький медіамагнат, це власник дуже багатьох медійних проєктів, зокрема, скажімо, журналу «Фокус» в Україні і багатьох інших. Це син відомої Марії Бурди, яку знають, напевно, всі жінки. І, власне, це фундатор різних проєктів, не тільки літературних і культурних. В різних галузях він фінансує благодійні проекти. І, власне, журі цієї премії запримітило і мої вірші, які були перекладені німецькою професором Вольданом, який працює в університеті в Відні, а також двома авторками з Німеччини. Це насамперед Ельке Ерб, відома поетеса з Берліну, а також Ольга Мартинова, коли вона емігрувала до Німеччини з Росії. І, власне, вони переклали ще кілька текстів, які були помічені, власне, цією премією, яку я мала честь отримати.
І це для вас був дуже великий досвід і в літературі, і, напевно, ви були сповнені вражень.
Безперечно, це було чудове вручення біля поблизу Мюнхена. Це незабутній час.
Пані Галю, розкажіть, будь ласка, ще буквально на хвилину про ваш досвід літературного екскурсовода, що презентуєте туристам, які приїжджають на Прикарпаття.
Це цікаво, це, мабуть, вимагає трохи більше часу, але якщо коротко, я впевнена, що гості, які до нас приїжджають, їм цікаве культурне життя, зокрема. І тому я намагаюся показати їм найкращі тексти, які якимось чином пов'язані з нашим містом, розповісти їм про авторів, які живуть в нашому місті. І зазвичай в німецькомовних гостей це завжди знаходить дуже позитивний відгук. Я думаю, що людям, які розвивають туризм в нашому краї, дуже важливо зважати на цей аспект і, мабуть, розвивати його.
Пані Галю, я з деяким жалем завершую передачу, тому що ви дуже цікава співрозмовниця. Я вам хочу подякувати за участь у сьогоднішній розмові. Маю надію на подальші зустрічі. А нашим глядачам пригадую, що сьогодні учасницею передачі «Літературна світлиця» була перекладач, літературознавець, керівник молодіжної літературної студії «Нобель» Галина Петросаняк, якій я на завершення хочу присвятити такі рядки. Назавжди залишитися враженою її віршем і не збагнути, як їй вдається так, і насправді бути втішеною, що мала змогу спілкуватися з Галиною Петросаняк. Дякую вам за увагу. Хай щастить!